Відео зроблене для тих, хто дивиться Шкібіді Тойлет. Ті, хто не дивиться Шкібіді Тойлет та його хейтять, не ображайтесь. <laughs> Або не дивіться це відео. Зараз ми будемо дивитися розбор на, ну, мого друга. Тобто ми так ще плюс ми один тут одного рекламуємо. Ну, типа, да, один одного. Коротше, ще плюс це відео создане для тих, хто, типу, ну, опять же, дивиться шкібіді туалетів. Коротше, приступимо. Почнемо з першої серії. Ось о. Спершу ми бачимо шкібідіста та камерамена, який цілиться в цього самого шкібідіста. Дивимося далі. Ну, далі, типу, появляється ще один. Ну, але цей камерамен стріляє якраз то в цього шкібідіста. Появляється ще один камерамен, який ставить лайк. Далі появляється гігант шкібідіст, ми в нього стріляємо. Далі нас переключає сюди, і в итоге в нас попадає. Серія закончена. Приступимо до другої. Спочатку почнемо. О, все. Приступимо до другої. Якби то тут появляється камерамен Титан з телевізорами. По ньому стріляють скібідісти, але ми, типу, камерамен Титан стріляє їм в ответ, та ще й излученням. Кстати, излучення підібрав би краще, типа, там не, а то це якийсь фіолетовий вогонь, а не излучення. Ну, можна там легко його зробити, я навіть знаю як. Ось, о, типу, опять же, ми на нього излучаємо, і шкібідіст уничтожається. Ну да, в общем. Приступаємо дальше. Да, і опять же показуємо йому лайк. Приходить шкібідіст, а Джимен поранений, походу, що фейк Джимен. Ну, нет, нет, походу. Ну, в итоге у нас тут огромна пауза. Але все равно. Шкібідіст тікає, Джимен стріляє по камерамену Титану з телевізорами. В камерамена Титана підпалюється ядро, камерамен Титан його гіпнотизує, Джимен крутить брейкданс, потім він і стріляє в камерамена Титана. Надалі в камерамена Титана відривається телевізор, і він тікає. Далі я побачив ззаді Джимена телевізор. Дальше, походу, що Джимен нас замічає, але замість нього нас уничтожив оцей скібді, скорее всего. Ой, ні, Джимен. Він просто йде вместе з шкібдістом. Связь потеряна.
І так, і камерамен Титан це бачить. Що все херово. І тут появляюсь я. Откуда ви знаєте, я ж на началі відео казав про рекламацію. Так от, тут появився я. Чо, откуда ви взяли, що типу, що це я? А типу, можна присмотреться до моєї аватарки, і там буде видно голову, ну, цю голову от, именно основного кота, і вона тут така ж сама. Якщо що, ссылка на мене і рекламування мого канала. Ну, нашого каналу, походу. І якщо що, то це ще плюс, якщо в кого є там телевізор або комп'ютер, і ви просматриваєте мене з телевізора або компа, то можна, ну, насчет компа, компів не уверен, але з телевізора можна побачити тут качки, именно накачану часть тіла з мого, ну, на банері мого канала. Ну ладно, продовжимо далі. Далі тут появляється під їхніми ногами шкібідіст, якого в итоге я стаю в смішну позу, в итоге я зникаю, і він, типу, цей камерамен Титан стріляє, ну, якби то йому в ракету. Ну і все получается. В общем, сказать бы, типу, відео, да, класні, але дуже класні, графіка теж класна, але, типу, анімації там біга і т.д. Ну ладно, я понимаю, сам це сложно зробити. Але насчет, типу, ще там десь лайки треба другі поставити і, типу, ноги приладнати до мого персонажа, то це я, він там без ніг, як це пояснити, то як він передвигається без ніг. Там йому намалювати ноги або, типу, там замість них поставити джетпаки, типу, щоб вони виглядали, типу, і так він передвигається. Або замість на те місто, де должні бути ноги, поставити реактивні двигателя, і типу, це поясняє, що як він передвигається. А тепер на цьому цей розбор, так скажу. Тепер, ну як, на цьому розбор закінчений. Перейдемо до теорії. Да, я так думаю, що типу. <clears throat> Він, що типу, спершу з появою мого персонажа, я не знаю, але я так думаю, що його прокачають, тому що в ТГ-каналі його я бачив, типу, там сліви. І я так думаю, що, типу, а камерамена Титана далі ранять. Ті самі сліви, бач? Я не знаю, ну, а ні, не прокачають, да. Це, походу, що його заразили, мого персонажа заразять. Типу, він ранить камерамена Титана. Він тікає, типу, буде тікати, але на спасіння камерамена Титану прийде ТВмен Титан.
Який то і буде битва між моїм персонажем та камераменом Титаном. Це ми вже бачили в самій серії, і, в общем, ви зрозуміли. На цьому, типу, частина моїх поки що моїх теорій на ці дві серії закінчена. Ну і всі. Ні, хоча ще не закінчена. Типу, що буде з Джименом? Я так думаю, що, типу, його прокачають. І, типу, він потім там стане, ну як сказати, сильнішим і потім паразитом зарази мого персонажа, чи що, я не розумію. Коротше, ну як сказати, всім до скорого!